Не отримують пільг, не позбавлені батьківського піклування, однак в інтернаті. 2 місяці тому робоча група під час перевірки закладів виявила, що 133 дитини опинилися в інтернаті за згодою батьків. Нині частину дітей вдалося повернути в родини. Як реалізувати право дитини на сім'ю, міркували сьогодні на нараді в облдержадміністрації. Проводили її в режимі відеоконференц-зв'язку із профільними службами у районах.
Необхідно розробити якийсь загальний інтегрований показник в розрізі районів, щоб зрештою ми мали єдиний інтегрований показник по району, який би показував стан справ, ну, по боротьбі фактично з дитячою безпритульністю, бездоглядністю.
Обговорили і тему злочинності. Загалом по області зменшилась кількість правопорушень серед підлітків. Однак в деяких районах Рівненщини статистика залишається невтішною.
Вдалося позитивно вплинути на оперативну обстановку в таких районах, як Гощанський, де злочинність неповнолітніх зросла, Рівенський, Рокитнівський, Сарненський, Радивилівський. Найбільше це Рокитнівський, Радивилівський район, де дали приріст на 3,7 і 4,5% по області.
Особливу увагу потрібно приділяти профілактиці серед неповнолітніх. Це дасть змогу і зменшити кількість правопорушень серед підлітків, певні в профільних службах.
Розроблено, затверджений план заходів рішенням сесії обласної ради. Ми в цьому році, враховуючи відповідні доручення в указі президента, ми окремим блоком включили у цьому плані заходів саме блок профілактики безпритульності, безоглядності.
Що стосується усиновлення та створення прийомних сімей, тут фахівці відзначають позитивну динаміку. Понад 90% сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування Рівненщини, нині виховуються у родинах. Також наша область залишається серед лідерів за народжуваністю в Україні. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.